Всім привітик! Сьогодні розкажу, коли ж треба стригтися. В кінці відео розкажу, коли насправді потрібно стригти довге волосся, щоб відростити. Тому слухайте до кінця, а почну я з коротких. По-перше, я хочу розказати свою думку, що стрижки повинні, повинні бути такі, які легко вкладаються. Тобто вони повинні бути підібрані під структуру вашого волосся, щоб ви вдома не мучились цими укладками, як раніше стригли стрижки, що ще й треба накрутити, ще й треба щось зробити, щоб воно, ну, тобто без укладки воно виглядає ніяк. Отже, коли у вас коротка стрижка, у вас візки майже вибриті і затилок, то потрібно ходити до перукаря раз в три тижні, раз в місяць, тому що короткі стрижки, як нам здається, швидко відростають, але насправді вони не швидко відростають, то просто чим коротша стрижка, тим здається, що вони швидше відростають. І, і вони втрачають швидше форму свою і гарний вигляд. Тому так треба часто ходити, коригувати її. Якщо ж у вас середня довжина, там боб-каре, чи каре, чи якась інша е, стрижка, то е, ходити е, коригувати таку форму можна раз на півтора-два місяці. А якщо ж ви хочете змінити форму на більш довшу, то можливо навіть через три місяці йти до перукаря. І якщо ж у вас довге волосся, тобто це те, що все нижче плечей вже йде, і ви хочете відростити, то є три основні фактори, коли треба йти стригти довге волосся. Перший фактор – це коли у вас з'явилися білі, посічені, роздвоєні, розстроєні кінчики. По-перше, вони дуже, дуже роблять неохайним вигляд вашого волосся, особливо якщо воно темне. І, по-друге, якщо їх не зрізати, то вони й далі будуть сіктися. Так, вони через деякий час знову будуть сіктися, тому що волосся пошкоджується, і це якби нормальний процес. Просто треба підібрати і правильну стрижку, і періодичність стрижки, і правильні маніпуляції вдома, і правильний догляд, і це все поєднати, і це все не одразу дасть результат. Треба час на це. Є така лікувальна стрижка, коли зрізаються посічені кінчики, тако по довжині оці білі цяточки і роздвоєні. І тоді І тоді їх немає. Але вони з часом знову з'являються. Не вірте, будь ласка, в те, що є сиворотка, яка склеює посічені кінчики. Це просто неможливо. Просто треба мати гарний догляд, який підходить саме вашому волоссю. І думати, які ж маніпуляції все-таки пошкоджують ваше волосся і яких краще позбавитись маніпуляцій. Другий фактор, другий, це коли, о, коли у вас важко розчісується волосся, воно плутається, рветься. Це також ознака того, що треба йти стригти волосся довге. І підібрати догляд правильний, тому що догляд – це теж дуже важливо. Е, якщо у вас шампунь два в одному, ну, ні, якщо у вас натуральне, густе, товсте, то да, хай буде, але якщо там щось трохи інше, тонке, фарбоване, то два в одному, ну, точно не підходить. І третій фактор, третій, третій, це коли, ото, знаєте, такі істончонні уже кінчики в кінці, тобто така густина нормальна, нормальна, нормальна йде, а в кінці такі просвіти йдуть, воно так не сильно гарно виглядає. І щоб виглядало це охайніше і мало більш таку візуальну густоту, то, на мою думку, краще їх зістригти і зробити там або чітку лінію, або полукруг, або там трикутник, щось типу цього, і вже буде видно візуальна густота та міцність <laughs> волосся і охайність. Тож, довге волосся, щоб відростити, треба стригти в періодичністю десь раз в три місяці, раз в півроку. Ось такі рекомендації. Підписуйтесь, ставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.